Красива гра і такі красиві шанси, тому в Слот Сіті.
Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Давайте спробуємо якось оцінити те, що сталося вчора, принаймні в інформаційному просторі. Білоруські вертольоти перетнули повітряний простір Польщі. НАТО було поінформоване про інцидент, збирався комітет, повідомляє Міністерство оборони Польщі. Білорусь попереджала Польщу про можливий проліт кількох військових гелікоптерів, свідками чого буквально вчора стали жителі прилеглих населених пунктів. У Варшаві пізніше підтвердили перетин державного кордону. Ну а місцеві осінт-аналітики, які аналізують відкриті дані, за фотографіями встановили, що гелікоптери злетіли з Білорусі в Польщу біля села Грудки, зайшли приблизно на 3 кілометри вглиб країни, розвернулися і полетіли над Біловежею. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, про що ця історія? Чи є це промацуванням якогось ґрунту з боку Російської Федерації, будьмо відверті, просто з території Білорусі? Прошу. Ми не чуємо пана Згурця. Вибачте, вибачте, пане Сергію, дуже важливо насправді зараз вас почути, колеги. Спробуємо, що ми можемо зробити в даній ситуації.
Так, пробуємо переглянути, але за той час нагадаємо, що спочатку заперечувала білоруська сторона, пізніше польські побратими виклали відео, і от сидять от білоруси, та, дивляться відео, <laughs> і воно з геотегами, і в снобі заперечують свій проліт на територію Польщі. То це щодо очевидних фактів, також не зрозуміло, хто і для чого це летів. Кажуть, що це були Мі-24 і Мі-8, в принципі, гелікоптери бойові. Кажуть, що йшли достатньо на низькій траєкторії для того, щоб їх було важче виявити протиповітряною обороною. При тому їх і виявили, і засікли, і навіть встигли зазнимкувати. Так, ми перевстановлюємо зв'язок з Сергієм Згурцем, хочемо зрозуміти, бо ми ж знали, що сценарії спробувати промацати натівський ґрунт був у вигляді, власне, провокації Вагнера, а тут гелікоптери. Пане Сергію, ви нас чуєте? Ми хочемо перевірити, чи ми вас чуємо.
Так, я вас чую, так я чув питання.
Супер.
Все, так.
Просимо.
Дійсно, ситуація виглядає достатньо тривожною, тому що ми не можемо це сприймати як якийсь такий разовий акт з боку там Білорусі чи Російської Федерації. Ми маємо це сприймати як такі плановані заходи Росії і Білорусі щодо подальшої розхитування ситуації якраз вже в інших зонах з використанням потенціалу і групи Вагнера на території Білорусі, і отаких провокативних дій за допомогою гелікоптерів. Дійсно, спочатку Польща не підтвердила порушення повітряного кордону, потім Вже наприкінці дня вони це визнали і пояснювали те, що, власне, коли гелікоптери летять дуже низько, то їх не можна було помітити. І я дивився оцінки польських експертів, які вночі якраз достатньо жваво обговорювали цю ситуацію. Вони говорили про те, що дійсно там система контролю польського боку не є достатньою, але у будь-якому разі всі висловлюють стривоженість, тому що як це було свого часу, коли там російська ракета залетіла крилата на територію Польщі, коли вона там впала і тривалий час так само не було висновків зроблено з польської сторони. Так що в будь-якому разі ми зараз, повторюсь, маємо ситуацію розхитування ситуації, де використовується потенціал вагнерівців, оці такі провокативні дії, і також не забуваємо про цю активну кампанію Росії щодо передислокації тактичної ядерної зброї на територію Білорусі. Це було зроблено достатньо гучно і фактично, я думаю, що це так само елементи однієї такої стратегії, яка з одного боку може навіть скерована на таку спробу підняти якусь там, ну, ескалація заради деескалації. Це означає, що тоді можна очікувати якихось таких, ну, суттєвих дій з боку Білорусі щодо там Польщі і інших країн Альянсу, що, як я думаю, ну, вимагатиме відповідних контрдій з боку самого Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, цікаво, що Білорусь насправді поводить себе як гідний учень свого учителя. Там відхрещувалися від звинувачень Польщі про те, що їх два гвинтокрили Мі-24, Мі-8 порушили повітряний простір Польщі, ну, тобто риторика нас там нет, та? У білоруському міністерстві вважають, що твердження про порушення повітряного простору потрібні Варшаві для чергового виправдання нарощування сили засобів біля білоруського кордону. І це теж схоже на те, що відбувалося у нас протягом 8 років до широкомасштабного вторгнення. Тим не менш, пане Сергію, давайте оцінимо якимось чином, я не знаю, справді військовий потенціал, який зараз зосереджений в Республіці Білорусь. Якщо ми говоримо суто про їхніх військових, чи почали вагнерівці, можливо, вже якісь навчання білоруських військових, про що вони говорили. Остання цифра по вагнерівцях у нас уже зо кілька тисяч їх там, і з'являється перша техніка, наскільки свідчать осінт-аналізи. Тобто, чи можемо ми говорити, що в цілому бойовий військовий потенціал в Білорусі, такий різнокомпонентний, він теж збільшується?
Ну, насправді ми можемо говорити про збільшення особового складу групи Вагнера на території Білорусі, і з точки зору самих військових оцінок поки що немає підстав говорити про те, що цей потенціал є там загрожує там чи Україні, чи там країнам НАТО, тому що зараз сама білоруська армія – це там 6 бригад, 3 механізованих, там 2 десантних, одна спецназу, якщо там помножити там, ну, кажучи, на певну кількість, то це, ну, кажучи, 20 тисяч особового складу оцих 6 білоруських бригад, ну і передислокація За різними оцінками, ймовірно, до там 10 тисяч вагнерівців на територію Білорусі. Без значної кількості там бронетанкових озброєнь, артилерії і таке інше, ця потужність скоріш може бути використовуватись для провокативних дій гібридного характеру, що, власне, і вже відбувається там на кордоні з Польщею, коли були повідомлення про те, що створюються такі спроби прорватися через кордон з Польщею, і, власне, оці гібридні підходи зараз будуть покладені в основу дій і сил Білорусі, і сил Вагнера. Щодо дій більш масштабних, то, думаю, про це говорити передчасно, але зараз все-таки на перший план вийде ця інформаційна кампанія з розхитуванням ситуації, створенням напруги, створенням таких провокативних дій і з гелікоптерами, там, і на кордоні з Білоруссю, і з Польщею. Так що це, думаю, зараз буде якраз основна складова зусиль Білорусі і групи Вагнера. І тут виникає питання, чи взагалі тоді не був цей штурм на Москву того ж Пригожина елементом такої стратегії, аби якимось чином забезпечити таке перебазування групування Вагнера на територію Польщі, аби мінімізувати, зокрема, звинувачення подальшої Російської Федерації, тому що, мовно кажучи, ми з вами якось говорили про те, що зараз група Вагнера на території Білорусі такий об'єкт, який сам по собі, який начебто не має жодних там зв'язків ні з російською стороною, таке інше, але насправді це якраз складається в цю гібридну стратегію, про яку ви казали, нас там нет, але здійснюється.
Так, пане Сергію, так. Така театральна многоходовочка. Ми про це, власне, чули від вашу розповідь і наші глядачі. Маємо півтора хвилини. Я дивлюся на повідомлення від Newsweek. От вони стверджують, що ці подвійне попадання в одний той самий будинок в Москов-Сіті – це робота українських дронів «Бобер». Ну, от таке вони пишуть. Кажуть, що це такий дрон майже літакоподібний, навіть трохи більше, ніж шахед, і до 1000 кілометрів летить. І от чи ви от таке припущення і цю статтю Newsweek бачили, і чи ви би так само це підтвердили, чи піддали ви сумніву?
Ну, насправді сумнів піддавати не буду, тому що впродовж декількох днів експерти аналізували зовнішній вигляд цих українських ударних дронів. Так чи інакше, наші волонтери показували оці зразки, які зараз бачимо на екрані. Візуально вони дійсно дуже схожі з тими, які здійснювали атаки на ці висотки в бізнес-центрі Російської Федерації. І я думаю, що йдеться насамперед про те, що українська сторона здійснила якісний хід вперед, створюючи далекобійні засоби враження у вигляді таких дронів. І я думаю, що масштабування таких підходів для ударів по центру прийняття рішень Російської Федерації, ну, буде відбуватися і далі. Я думаю, що це якраз є складовим поточного етапу війни, де війна має бути перенесена на територію Російської Федерації.
Пане Андрію.